А ви знали, що гарна зволожена шкіра – це молода шкіра? Забирають вологу в шкірі опалення, вітер, сонце, стрес і інше.
Є рішення.
Нова маска! Нова маска на тканинній основі – твій новий улюблений спосіб оновити та зволожити шкіру вдома чи в дорозі. Нова маска – це дві кишеньки з гелевою есенцією та тканинною основою. Вакуумне пакування захищає компоненти маски від пересихання. Вода – основа життя. Напої свою шкіру еліксиром молодості.